Почули і побачили ми те, що НАТО направить Україні запрошення приєднатися до Альянсу, але лише тоді, коли союзники погодяться, що Київ виконав усі необхідні умови. Йдеться про це у декларації за підсумками саміту НАТО. При цьому спільна декларація містить пункт про незворотнє майбутнє України у НАТО і заявляє про інтегрований статус нашої держави в Альянсі. Також декларується і те, що НАТО нам виділить сорок мільярдів євро протягом наступного року. Але от прямого запрошення ні політичного, ні символічного, звісно, немає. Але от на вашу думку, чи суттєве зрушення те, що міститься все-таки пункт про ось це незворотнє майбутнє України в НАТО, і чи це максимум, який можна було досягти?
Нічого це не міняє, друзі, за великим рахунком, абсолютно, тому що дискусія, яка розпочалася ще пару місяців тому, чи це буде міст України з НАТО, чи незворотній шлях, ну, як на мене, ніяким чином не визначають наше членство в часових рамках, тобто коли ми можемо стати членом Альянсу. Якщо взяти до уваги а, нашу історію євроінтеграції, то вона абсолютно зрозуміла і про неї можна дискутувати як предмет, який, ну, має на меті фактично його практичну реалізацію. Ми знаємо, що до дві тисячі тридцятого року ми повинні виконати один, два, три, щоб бути членом Північ... Європейського Союзу. І з членством НАТО історія зовсім інша. Ми не знаємо, коли ми там будемо. Ми постійно чуємо про те, що Україна не може бути членом НАТО, тому що вона не контролює всі території, тому що в Україні йде війна і так далі. Але, ну, як на мене, це все відмовки і ніяким чином вони не визначають бажання, да, ну, точніше, вони, вони демонструють мені особисто небажання сьогодні всіх членів НАТО а, бачити нас у своєму альянсі. Чому всіх? Тому що НАТО – це консенсус. Хтось один проти і все. Найбільша прикрість у цій історії, тому що проти нашого членства в НАТО виступає найбільший донор Північно-Атлантичного альянсу, це Сполучені Штати Америки. Про це говорив президент України. Він сказав, що ні Джозеф Байден, ні Дональд Трамп не бачать Україну в альянсі. Тому в найближчі там точно чотири роки ми не побачимо зміни, бо найближчі чотири роки буде президентом або один, або інший. Тому те, що там нам оголосили про передачу П П О, купу грошей, типа, і все остальне, це все так гарно виглядає, знаєте, як цукерка, яку згодовують сьогодні українцям, але повірте, що, і ви добре це знаєте, українці вже наскільки вони а, обізнані з цією всією історією в Альянсі і так далі, що на це ніхто не ведеться, абсолютно. Uh-huh. Це може бути втіхою для самих організаторів ювілейного саміту, але це ніяким чином не змінює ситуацію в Україні на краще, кардинально не змінює. Це є підтримка, так, добре, але якщо звернути увагу, то всі ці історії проговорювалися в публічній площині сорок мільярдів євро, еф шістнадцять, П П О і так далі, за певний час до ювілейного саміту. Їх притримували для того, щоб там показати, чого вони, мовляв, досягли, так само, як і місія Альянсу в Вісбадені, яка буде займатися підтримкою України.
А історія там з мостом незворотнім шляхом нам подавали як якусь там суперечку закулісну, але особисто я в публічній площині не бачив жодної заяви, яка б засвідчила про те, що там дійсно є яке протистояння. І навіть сьогодні, коли пишуть, що там Білий дім був проти того, щоб там було описано незворотній шлях, але Європа відстояла, мовляв, як це там і круто, ну це все маячня. Вибачайте, це все маячня, яка не вартує навіть того, щоб її там детально аналізувати як, як якось велике досягнення. Ми повинні розуміти на сьогоднішній день, що двері до НАТО для України закриті на найближчі роки. Навіть якщо б теоретично, от зараз давайте гіпотетично уявимо, що а, Україна повернула всі території, стоїть питання нашого членства, нічого не заважає. Я не маю впевненості в тому, що НАТО б змінило свою думку, тому що в Кремлі скажуть, як тільки ви візьмете НАТО до блоку, ми там вдаримо ядреною бомбою по ваших містах. І цього буде достатньо, тому що для сьогодні Сполучених Штатів Америки членство України в Альянсі не бажане. Вони там нас не бачать, ми там для них не потрібні. Але ми потрібні як країна, яка має насправді дуже велику і е, загартовану в боях армію, яка сьогодні забезпечує безпеку усій Європі.
Так.
Ми потрібні в Європі, ми потрібні Європейському Союзі у якомусь військово-політичному блоці. Я дуже сподіваюся і дуже хочу, щоб ми все-таки підняли дискусію на рівні Європи про створення європейської армії, куди Україна, Молдова, до прикладу, будуть входити як повноправні члени. Та навіть і Грузію сьогодні треба туди брати, зважаючи на те, що там Росія все активніше запускає свої пазурі. Ми маємо однакові територіальні проблеми, всі ці три країни. Ми повинні бути там для того, щоб нам допомагали наші європейські партнери, країни Балтії, які постійно про це говорять, Польща, яка поки що вагається між США та Україною, скажу так, тому що у них є велика залежність від допомоги американської. Британці, французи, які в один голос говорять про те, що треба Україні допомагати. Ну, чого лише вартує заява Стармера, нового прем'єр-міністра, про те, що він не проти того, щоб ми били ледь не по Кремлю їхніми ракетами. Ну, саме ці країни, які нам сьогодні готові практично допомагати, і не лише зброєю, але допомагали б і професійними військовими вибивати росіян з нашої території. Отак має вестися сьогодні дискусія в Європі. І добре, що зараз, знаєте, на тлі такої кризи змінюється політика країн Європейського Союзу, вони збільшують видатки на оборонку, уже навіть мова йде не про мінімальну цифру в два відсотки В В П, а про три відсотки. Польща витрачає понад чотири. А, і якщо, до прикладу, ми запустимо цей процес у Європі, я вірю в те, що ми досягнемо якогось результату. Тому що приклади створення військово-політичних блоків на базі НАТО вже є. Вони існують, вони живуть, вони працюють. Ось один яскравий приклад – це чого лише вартує створення АУКУСу, військово-політичного блоку до е, широкомасштабного вторгнення. Він створений між британцями, американцями та Австрії, Австралії, перепрошую, у Індо-Тихоокеанському регіоні для стримування там агресії китайської. Є, працює. Звісно, там французи були дуже невдоволені створенням цього блоку, тому що у них забрали величезний контракт на мільярд, десятки мільярдів євро на виробництво підводних човнів, але такі факти є. Чому ми не можемо бути таким самим фактором? Ми можемо і повинні бути. Якщо НАТО не готове нас приймати, значить створюємо свій військово-політичний блок і працюємо, і обороняємося від російської агресії. Треба визнати сьогодні, що часи євроатлантичної співпраці в найкращих її, її там проявах після Другої світової війни змінилися. Сьогодні американці за демократів, американці за республіканців не готові так само а, забезпечувати безпеку євро, європейців. Європа має прокинутися, Європа має усвідомити, що настали інші часи. На превеликий жаль, ця вся історія зараз на руку Кремлю, тому що вони домагаються послаблення євроатлантичної співпраці. Але перед тим ніхто ж не заперечує того, що НАТО собі існує. Нехай собі існує, які проблеми? НАТО є, воно не розвалиться, євроатлантична співпраця є.
Пане Валерію,
Я завершу. Дозвольте, будь ласка, одна фраза. Американці будуть зменшувати свої видатки в оборонку, і всіх все влаштує. Дякую, вибачте.
а чи є у вас розуміння, от чому нам постійно говорять, там незворотній шлях, Столтенберг виходить, каже, там через десять років Україна буде в НАТО, головне завершити війну і так далі. А це чисто нас, щоб морально підтримати, ну, українців, бо ми ж цього очікуємо. Чому не можна прямо сказати, що от на, там, на майбутню перспективу, на декілька років, ну, ви точно не станете членом Альянсу?
Та чому? Столтенберг сказав. Він сказав учора, заявив, сьогодні, на зараз Україна не може бути членом НАТО. Буквально днем раніше він сказав, Україна буде в НАТО не, ран... не раніше, ніж років через десять. Він сказав, друзі, це все є, це озвучено. От просто не дивіться, не читайте цю декларацію саміту НАТО, вона от реально не потрібна. Слідкуємо за словами політиків, які, ну, я маю на увазі чиновників Північно-Атлантичного альянсу. Вони чітко сказали, що Україна не буде в НАТО. Це як прямий посил Кремлю. Дивіться, ви ж там турбуєтесь про те, щоб Україна не була в НАТО. Вона не в НАТО. Але щодо створення інших блоків ми не можемо ніяк впливати на інші країни. От так треба сьогодні ставити питання. І так має підніматися дискусія. Тому заяви є з Альянсу. Саміт ювілейний, він, на жаль, не став якимсь переломним. Тому що е, сьогодні для м, стратегії Сполучених Штатів Америки і НАТО загалом яке основне завдання? От яке завдання для НАТО? Не допустити оборонний союз, не допустити поширення російської агресії на території країн НАТО. Давайте це зафіксуємо. Вони свого часу це робили, наприклад, американці з союзниками в Іраку, у В'єтнамі, в Афганістані. Там великі втрати в них були військові, в живій силі. Сьогодні вони знову це саме так роблять, надаючи допомогу Україні, тому що НАТО надає допомогу Україні. НАТО виконує функцію стримання російської агресії проти країн НАТО, але не на території навіть НАТО. Вони чудово виконують свої завдання. Ну просто унікально.
Вони не мають абсолютно ніяких втрат в живій силі своїх. У них армія ціла. Так, у них є видатки військові, там, вони оновлюють свій військовий парк за рахунок сьогодні того, що Росія проти України. Вони стримують російську агресію в Україні, надаючи допомогу Україні. Тобто у них все окей, ми маємо це зафіксувати. Але це в рамках НАТО всього. А в рамках окремих країн, як, до прикладу, країн Балтії, країн Східної Європи, не все дуже добре.
Угу.
Бо поляки не випадково домовилися з американцями на отримання додаткового кредиту у сумі два мільярди доларів. Буквально днями ця інформація речником Держдепу США офіційно оприлюднена. Тобто це можна почитати. Це не що-небудь десь написано в якійсь пресі, це на офіційному сайті американської влади. Про те, що вони виділили два мільярди доларів полякам для придбання Абрамсів, літаків еф тридцять п'ять, систем Петріот. Вони наголосили на тому, скільки американських солдат перебуває в Польщі. І ця заява взаємно погоджена для кого? Для Кремля. Польща дуже серйозно готується до можливого протистояння з Росією. Але поляки чудово розуміють, що провокації, які влаштовують мігранти на кордоні, буквально не так давно там загинув прикордонник, його просто-напросто закололи таким саморобним списом мігранти. Він помер у лікарні. Це, ну, фактично сьогодні є порушення кордону з боку Білорусі, країни НАТО, в результаті чого загинув прикордонник при виконанні службових обов'язків. Ну, як для мене це вже факт просто, ну, кричущий. Поляки це добре розуміють. Вони не випадково разом із Латвією, Литвою і Естонією звернулися до Європейського Союзу і сказали, дайте нам два і сім мільярди євро для побудови фортифікацій вздовж семисоткілометрового кордону з Росією та Білорусією. Вони розуміють цю загрозу. І ці країни сьогодні є ініціаторами створення чогось іншого в Європі. Тому що вони розуміють, що американці їм то допомагають, але, до прикладу, також вони розуміють, що і Україна потребує іншої допомоги, більшої допомоги для стримування російської агресії, що Путін це розумів. Але на даному етапі НАТО ця ситуація влаштовує, тому нас до Альянсу брати і не хоче.
Ще до однієї цікавої теми. Україна начебто планує скликати другий мирний саміт, тепер за участі Росії до виборів у США в листопаді. Про це пише Bloomberg з посиланням на українські та американські джерела. Ну і агентство зазначає, що Київ начебто поспішає. Чому саме до виборів президента США? Бо ніхто не знає, що буде, коли прийде Трамп. При цьому деякі американські чиновники сумніваються, що цей саміт за участі України та Росії все ж відбудеться. А от, пане Валерію, на ваш погляд, чи є можливим цей варіант, що буде присутня Росія? Бо ми вже сьогодні побачили заяву з їхнього ем зе ес, що ні, це, як вони назвали, шахрайство, українські умови начебто. А Медведєв напередодні написав, що Росії необхідно готуватися до захоплення всієї України після того, як буде підписаний мирний договір.
Угу. Ну, давайте розпочну все-таки з коментаря Росії, які сказали, що нібито що і вони не будуть брати участь у другому саміті миру. І це заявив заступник глави ем зе ес Російської Федерації Галузін. Я більш ніж переконаний, зараз на вулицю вийде, спитайте, хто такий Галузін, вам не скаже ніхто. Витягнули якогось там фунта, по-іншому не можу сказати. А ну давай щось там відфони. Він відфонив. Вибачайте за таку прямоту, але так воно виглядає. Чому це Лавров не заявив? Чому це в Кремлі не заявили? Значить, вони залишають поле для маневру. Медведєв, коли вчора там в припадках якихось почав писати чергові свої бредні алкоголічні, нарко-, наркотичні, бо по-іншому я сказати не можу, він говорить абсолютно до навпаки, як Путін. Значить, читайте, що Путіну і путінській кліці важливі переговори. Але ціль залишається ось такою. Тому ці заяви саме так треба сприймати. І стосовно історії з проведенням другого саміту миру. Е, інформація в Блумберзі дуже цікава. Ну, Блумберг останніми днями лише й пише про те, що переговорний трек є мирний трек для України. В нього кожного дня, навіть не один раз на день, з'являються ці матеріали. Блумберг, Блумберг, Блумберг. Ймовірно, журналісти мають доступ до якоїсь інформації і спілкуються активно з чиновниками як в Україні, так і в Сполучених Штатах. Дійсно, тут пишеться про те, що саміт миру за участі Росії Україна хоче провести до президентських виборів, до п'ятого листопада. А чому? Тому що з Трампом, ну, ситуація може бути набагато гірша. От що за, може бути за демократів і що може бути за Трампа? Ну, ми ж розуміємо, що Захід нам, на жаль, створює умови, так скажемо, м'яко, або іншому, по-іншому назву це, тисне на нас, не передаючи нам достатньої кількості зброї, щоб ми сідали за стіл переговорів. А сьогодні існує декілька вже переговорних планів, мирних планів із Україною, і китайсько-бразильські, і китайські, і Колокольцева в Росії, і Стамбульські угоди, і формула Зеленського. Ми, звісно, що прихиляємося до формули Зеленського. Але президент буквально днями сказав, що буде готуватися детальний план завершення війни дипломатичним шляхом. Тобто, фактично, на сьогоднішній день в Офісі президента підтверджують готовність до другого саміту миру. Але перед цим план, який погодять із нашими західними партнерами, тобто ми розуміємо, західні партнери повинні на це піти, і американці в тому числі, і потім передамо Росії. На що готові сьогодні піти американці за Джозефа Байдена? Ну, дійсно, вони ж говорять про те, що Україна має встояти. Але вони не хочуть підписуватися під договором, який, який, наприклад, міститиме питання, що окремі території ми не повертатимемо військовим шляхом. Бо вони в такий спосіб визнають свою слабкість. Визнають те, що вони не готові сьогодні Україні передати достатньої кількості зброї. Ось це означатиме. Тому чиновники в Держдепі США, про що, власне, пише Блумберг, сумніваються в тому, що цей саміт прийде до виборів Байдена, перепрошую, президента Сполучених Штатів Америки. І у випадку перемоги Трампа ця історія не приваблива Україні, бо Трамп сказав, він теж має свій план. Я примушу Україну віддати частину території Росії. Тобто формалізувати це навіть. Але Україна не буде підписувати, я більш ніж переконаний, якихось угод, як то було зроблено з Мінськом один чи Мінськом два з Росією. Там не буде підпису, це буде виключно за погодженням з третіми сторонами. Але я допускаю той варіант, що в Україні зараз розглядають про те, що окремі території будуть повертатися з часом, не у військовий спосіб. Ну, як це виглядатиме? Колись, десь, якось, можливо, зміниться режим на Росії, і вони врешті-решт зрозуміють і на весь світ визнають, що території треба ці віддати Україні. За приклад, можна брати зараз Німеччину після Другої світової війни, коли Західна та Східна Німеччина воз'єдналися лише фактично наприкінці дев'яностих років, майже через сорок п'ять років після завершення Другої світової війни. Так, час дуже така штука, ну, страшна, і зараз може видаватися це якоюсь взагалі там фантастикою, але зважаючи на те, що такі приклади в історії були, і нам пропонували вже історії із плани із входженням до НАТО, до прикладу, частинами лише, ну, зараз немає єдиної думки, зрозуміло. Вони ж не випадково були, і там різно там північно-корейських планів, вони гуляють, вони не випадково сьогодні обговорюються. Тому видання Bloomberg пише правду. Але причина дійсно от саме в тому, небажання демократів зараз підписатися під таким планом і визнати, що вони не спроможні нам допомогти, щоб ми повернули територію. Трамп це з легкістю зробить, але для нас це буде проблема.
До речі, Орбан сьогодні планує зустрітися з Трампом, також продовжити свою так звану миротворчу місію, бо він зустрічався із Путіним, Зеленським, Сі Цзіньпіном. А, ну і як ви гадаєте, Орбан буде все ж таки просувати Трампу більше російський план? Чи все ж він міг дослухатися до Зеленського, бо потім він сказав, що а, дуже різняться позиції України та Росії з приводу завершення війни. І загалом ось ці поїздки Орбана, до чого вони? Бо навряд чи ж Орбан може бути посередником у цьому питанні.
Звичайно. На рахунок посередництва зараз я скажу, але от якраз продовження вашого попереднього питання в статті Bloomberg. Тому що Орбан разом із Трампом, Китаєм якраз лягають в канву неприємну для нас переговорів з Росією, другого саміту миру з Росією, але вже після голосування на виборах. Бо у випадку перемоги Трампа шанси у нього дуже високі. Давайте говорити відверто, тому що у демократів там проблеми зараз із Байденом, хочуть його замінити, ніяк не можуть замінити. То Трамп у разі перемоги – це якраз оця є неприваблива історія для України. Він примушуватиме здавати території. Але я ще раз наголошую, ніхто на це підписувати формально не погодиться. І Орбан відіграє ключову роль у реалізації такого саме плану. І він фактично зараз сформував таку коаліцію переговірну посередників, формує. Ну, не лише він, я маю на увазі публічно формує, куди будуть входити Сполучені Штати Америки, Європейський Союз та Китай. До речі, звертаю вашу увагу, що про посередництво Китаю, Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки говорив як Орбан, так і Володимир Зеленський.
Так.
Володимир Зеленський буквально нещодавно оголошував про те, що ці країни можуть бути посередниками. Єдине, що посередниками вони можуть бути і за часів Байдена, і за часів Трампа.
Але суттєва різниця, щойно ми її пояснили, не буду повторюватися. А Орбан сьогодні якраз і виступає, знаєте, таким собі переговірником від Європейського Союзу, хоча він офіційно мандату на це не отримував. Але Європейський Союз дуже обережно зараз говорить про те, що ні-ні-ні, такого робити не можна. Ну, є заяви про те, де вони засуджують Орбана навіть його візитом до Азербайджану. Просто ще раз, можливо, нагадаю, можливо, я думаю, що ви розповідали, що Орбан між Москвою та Пекіном ще встиг з'їздити до Азербайджану, де він зустрічався з Ердоганом, зустрічався з ним навіть і на полях саміту миру. Трамп це якраз от лягає в канву цієї всієї історії переговірної посередницької групи на другому саміті миру. І те, що він їде до е, нього на аудієнцію як приватний візит, мені також засвідчує те, що зараз е, очільник Угорщини користається ситуацією і робить ставку на Трампа. Тобто він робить ставку. Переконання стовідсоткового нема, але дійсно це дуже приваблива історія для Віктора Орбана, тому що у випадку перемоги Трампа він матиме собі друга, товариша, соратника, навіть навіть скажу так, президента Сполучених Штатів Америки. Для будь-якої держави в Європі мати такі відносини зі США, ну це просто мрія. Давайте говорити відверто. Це інвестиції, це сприяння, це лояльність і так далі. Тому Орбан зараз тут пожинає, е, стриже купони, скажу так, для себе.
Якщо ж говорити і про заяви Російської Федерації, Путін досить часто звертається до стамбульських домовленостей, і він начебто теж готовий про щось домовлятися. Але зрозуміло, що угода щодо миру в Україні, вона напряму залежить від подій на фронті. Країна-агресор Росія, вона добровільно окуповані території нам віддавати не збирається, і ось саме тому вони і намагаються зараз примусити до якихось своїх умов безглуздих. Але ми бачимо, що у них, мабуть, все теж іде не дуже класно, тому що в Росії дванадцять регіонів за останні дні підвищили виплати контрактникам. Ну, тобто вони там вже підвищують і мільйон шістсот, і більше деякі регіони. Про що це свідчить?
Я погоджуюсь з вами, що потенціал Росії, він згасає. Не може країна, навіть така велика, вести настільки інтенсивно потужну війну. І розуміючи можливості зараз росіян, нам так і дають зараз зброю, щоб ми не допустили просування Росії вглиб території України. На жаль, розуміючи те, що є Сполучені Штати Америки, перепрошую, розуміючи те, що Росія зараз не розпочне ніяку ядерну атаку проти України чи проти країн-членів Альянсу, продовжується ця саме конвенційна війна, яка, ну, влаштовує зараз Захід і Росію, тому що, наголошу, Україна виконує функцію стримання російської агресії на території Європи. Я ще раз на цьому поточнюю.
Е, і що стосується наступального потенціалу Росії, він спадає. Не випадково зараз Росія вдається до підписання навіть угод формальних із Північною Кореєю. Я не виключаю, що є непереборне бажання в Кремля підписати таку угоду із Китаєм, але Китай, ну, він дещо обережніший у зовнішній політиці, він демонструє свою самостійність, він проти будь-яких союзів, він ніколи не йде ні на які союзи, він за партнерство, але ні. І що стосується мобілізаційного потенціалу у Кремлі, там у них дійсно є серйозна проблема, тому що набрати достатньої кількості контрактників їм вже нема звідки. Рекрутингові центри, які працювали в Африці, Південній Америці і в інших країнах, вони не виконують потреби, які зараз є для російської армії на фронті, а це кожного дня понад тисячу загиблих та санітарних втрат. Тому так, Росія, я переконаний, вона зацікавлена в тому, щоб зараз зробити паузу і продовжувати накопичувати наступальні потенціали, які вона може використати потім. І в цій частині якраз дуже важливо, аби Захід, розуміючи оце ось непереборне бажання Росії саме досягнути такої, такої цілі, тобто продовжувати співпрацю з Китаєм, послаблення санкційної політики, виготовлення додаткової кількості ракет, бо вони навіть зараз виготовляють у вісім ракет, у вісім разів ракет більше, ніж виготовляли, до прикладу, до початку широкомасштабного вторгнення. Тобто, ну, це, це взагалі нонсенс, щомісяця, щороку, перепрошую. Це, це дійсно якась, ну, дуже крити, кричуча ситуація. Тому однозначно на Росії не все добре. Але ми не повинні там питати собі якихось ілюзій малювати про те, що там Росія за місяць-два загнеться і там все, все розвалиться. Ні. Росія переходить у статус замкненої економіки, вона буде розвивати свої торгово-економічні відносини на азійському континенті, переважній більшості. Зараз йде активний процес дедоларизації Союзу БРІКС. Не випадково днями ось був якраз, на жаль, так сталося для нас, що прем'єр-міністр Індії Моді був з візитом в Москві в той день, коли Росія обстрілювала ракетами дитячі лікарні. Вони говорять про розрахунки в національній валюті, і цей процес успішно рухається на Росії. Це буде відстала економіка, вона буде непередова, там буде менше технологій, але вона працюватиме, друзі, це найголовніше. Північна Корея живе за стандартами ще там шістдесятих років минулого століття, але в неї армія, яка налічує до двох мільйонів осіб особового складу, резерву біля чотирьох мільйонів, тисячі танків і так далі. Це просто велика кількість, і не можна недооцінювати такого ворога. Приблизно та сама ситуація на Росії, але їм реально треба передишка.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.